Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам покажу 5 вправ для людей, у кого сидяча робота, щоб зняти напругу з попереку, розкрити грудний відділ і покращити кровообіг в м'язах ніг. Цей комплекс підходить для людей, у кого сидяча робота. Раз, під час роботи, коли ви працюєте, буквально 5-10 хвилин вашого часу, всього лише 5 вправ, і ваше тіло вам скаже дякую. Тож, починаємо разом зі мною. Ми починаємо з шиї, ми сідаємо рівно на стільчик, ручки кладемо на колінця, ножками впираємося у підлогу, плечі круговим обертом назад і вниз, фіксуємо і починаємо півколо малювати підборіддям від плеча до плеча. Таких робимо 10 разів. 2, 3. Відчуваєте, як у вас йде натяжіння по правій, таке приємне і по лівій стороні шиї. Плечі не піднімайте нагору. Постійно тримайте плечі опущеними. Відчувайте приємне розтягнення в шиї. Справа і зліва. Давайте ще два рази. Чудово. Угу. Далі. Ви берете себе за ногу і підтягуєте коліна на себе. Інша нога повністю стоїть, можете сісти трошки на краєшек. Угу. Підтягнули ногу. Теж плечі круговим обертом назад і вниз, лопатки опустили. Підтягнули коліно до грудей, відчули розтягнення по задній лінії спини, трошки нижче. Угу. Зафіксували. Потягнули до себе. Зафіксували. Ця вправа допомагає зняти напругу внизу спини, з попереку. Ще 7 разів. Постійно тримайте спину рівною маківкою, тягніться нагору, не округляйтесь. Потягнули фіксація, затримались. Потягнули фіксація, затримались. Прес теж напружуйте. Ще один разок. Клас. Далі зробимо вправу на відкриття грудного відділу, так як ви постійно сидите за комп'ютером, да, робота сидяча, плечі завалені вперед, нам треба розкрити грудний відділ, розкрити плечі назад. Покажу вам боком, ви теж можете сісти на стільчик боком. Ви берете ручки в кістьовий замочок. Угу. Маківкою витягуєтесь нагору і відкриваєте грудний відділ.
Опустили трошки замочки, відвели назад. Начебто вас хтось бере за замочок і тягне назад. Опустили трошки, розслабили, витягнули. 3. Дивитесь перед собою, закрийте очі, відчуваєте розтягнення в грудному відділу. Теж плечі не піднімайте нагору, опустіть плечі донизу. Відвели, відкрили грудний відділ, трошки розслабили. Ще два рази і потім статично посидимо. Ще один. Відвели, зібрали лопатки, грудну клітину штовхнули уперед, відчуваємо розтягнення в грудному відділі. І ще сидимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Хорошо, струсили трошки ручки. Чудово. Далі зробимо ротацію в грудному відділу, теж для зняття напруги з м'язів спини, з поперекового відділу. Угу. Ви сідаєте рівненько, можете стати на носочки, можете поставити всю стопу. Угу. Одну руку ви ставите позаду, впираєтесь в, давайте я так покажу, боком. Іншу руку за колінця, робимо вдих, осьове витяжіння по макушці нагору. Вдих і з видихом ви робите оберт і дивитесь через плече протилежної руки. І зміна. Фіксація. Зачепились за стільчик, розвернулись. Вдих, центр, видих. Вдих, центр, видих. Ще 4 рази. І фіксація буде на кожну сторону по 8, на 8 рахунків. І тут зафіксувались. І тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І з видихом на іншу сторону скрутились. Опустили плечі. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. І зробимо ще витяжіння по спині на одну, на іншу сторону.
Бокове витяжіння. І ще разок. Чудово. Є. І зробимо ще одну вправу на зміцнення м'язів ніг і для покращення кровообігу. Так як ви сидите і кровообіг порушен, то ми зараз зробимо таку вправу для покращення кровообігу. І так, сидимо, ніжка пряма, сядьте на краєшок стільчика. <laughs> Ніжка пряма, пряму ногу піднімаємо нагору і тримаємо. 3, 2, 1, опустили. Підняли ногу, напружили передню частину стегна і опустили. Повертаюсь до вас боком, щоб ви бачили. Ногу підняти, опустити. Відчувайте напруження по передній поверхні стегна. Ще 5, 4. З фіксацією верхньої точки 3, 2, 1. Молодці. І на іншу ногу. Оп. Сіли рівненько. Осьове витяжіння. Постійно тримайте ровну спину. Угу. Випрямили ногу. Напружили передню поверхню стегна. Зігнули. Випрямили. Зігнули. І 10-й. Клас, молодці. Можете взяти себе, трошки розтерти по ногам, щоб ще краще покращити кровообіг, витягнутися нагору, округлитися, витягнутися, розкрити грудний відділ, округлитися. І ще разок. Зробити глибокий вдих і видих. Я вам дякую.
За увагу. Ось, робіть цей комплекс, можете повторювати впродовж дня, можете робити 2-3 рази. Якщо відчули десь щось затекло, потягнулись, прям сидячи, не встаючи з стільця. <laughs> Зробили цей комплекс, відчули своє тіло і продовжили роботу. Ось, ще раз вам дякую, гарного дня і хай у вас нічого не болить. Будьте здорові і щасливі. Все, цілую, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!